Воювати будуть всі. Я коли півроку, рік чув цю тезу, я думав, що це надто згущення фарб і ну, не може такого бути. Але може, може. Ви знаєте, от я бачу, як чиновники радіють масштабам мобілізації. І вони реально пишаються. Ви знаєте, напевно, хтось десь дуже задоволений, да, масштабами, що, <laughs> ну, ви зрозуміли. Ну, я читаю деякі пояснення, які взагалі дуже мене дивують. От, наприклад, якщо дружина вагітна третьою дитиною, то її чоловіка все одно можуть мобілізувати. Вагітність – це не однакова наявність дитини, тому відстрочка з'явиться лише після її народження, каже адвокат. Ну, знаєте, а що? Ну, як дві дитини є у людини, так а що? Ну, а що? Знаєте, я сьогодні вранці побачив в роликах чоловіка, відео якого я часто переглядав. Він каже на підписників «Тігри», ви, напевно, знаєте, він автомобілі ремонтує і, видно, ну дуже супер-мегамайстер. Вже призваний, вже мобілізований. І всім байдуже, скільки потрібно для того, щоб отакого майстра народить, виховати, навчити. І щоб він отак себе поводив, і щоб він був такий популярний, і так вмів все робити. Байдуже. Байдуже. А потім нам розповідають про там 40-ві роки, да? Як мобілізували всіх підряд, да? Всі розповідають, як там в кровавий Радянський Союз, там отам було. А тут батько двох дітей, байдуже. Талановитий автомеханік, байдуже. Хірург, байдуже. Хіба так можна? Хіба так можна? А що буде потім? Що буде в країні? Власник бізнесу – байдуже. Успішний там підприємець – байдуже. Головне, щоб ти був мобілізований. Все. Вже ролики навіть з'являються такі, що еволюція, да, від ухилянта до... Ну, далі ми знаємо. І що? І що залишиться? Хто залишиться? І що буде в Україні? Ну, я розумію, що на таку логіку знайдуться люди, які скажуть, так нічого не буде, якщо не мобілізовуватись. І ці люди, які говорять, вони якраз не мобілізовані. Вони якраз не мобілізовані. Героїчні Збройні сили стримують ворога. Але політики повинні думати про людей. Повинні думати про те, а що взагалі ми залишаємо, кого ми залишаємо. І чи залишаться взагалі люди. Хіба про це не потрібно думати? М?